Всім привіт! Сьогодні розпочинаю відео в такій атмосфері, їду нарешті на роботу. Знали би ви, як я втомилася бути вдома і хворіти. Це дуже виснажливо. Я ще не до кінця, звісно, одужала, ще от в мене ніс закладений, ще досі покашлюю трохи. Але, тим не менше, сьогодні мала вже їхати, треба було дітей завести в садочок і, відповідно, вже взялась, думаю, заїду на роботу. Маю багато там незакритих питань. І, ви знаєте, то якийсь такий, як ковток свободи, <laughs> кудись виїхати з хати. Ну, дуже мені вже того бракувало, дуже хотілося кудись виїхати.
І хоча я ще не зовсім одужала, ще не зовсім сильною себе почуваю, але в моєму випадку рух – це життя. І коли я кудись рухаюся, то в мене є якесь відчуття того, що я жива, що все буде гаразд і є шанс, що я одужаю. Насправді дуже сильно хворіла, не пам'ятаю, коли останній раз так сильно хворіла, і, на жаль, довелось мені приймати антибіотики. Це, звісно, погано для грудного вигодовування, але тут лікарі зважували користь і ризик, і все-таки довелось мені перейти на антибіотики, інакше ніяк не могли мене вилікувати. Саме тому я так довго не з'являлася тут, на Ютубі, не було ані сили, ані голосу, аби знімати, озвучувати якісь відео. Це відео буде збірним за фактично два тижні, різні фрагменти, щось колись там підзнімала, то ось зараз домонтувала і зробила таке збірне відео. Зараз ви бачите мене в магазині, в, на моїй роботі. Це наш онлайн-магазин. Ми поки не маємо ще фізичного магазину, дуже над цим працюємо, дуже стараємося і вже зовсім скоро сподіваємося таки відкритись офлайн. Це була наша мета, наша мрія, і ми до неї дуже-дуже йдемо. Хто не знає, то ми з Наталею нещодавно відкрили свій магазин доглядової косметики, активно працюємо в цьому напрямку, розвиваємося і дуже вдячні усім нашим глядачам, які стали нашими клієнтами. Тут я спаковую одне із замовлень, і, знаєте, така думка до мене прийшла, наскільки сильно робота в магазині косметики додала мені такої, знаєте, віри і сили в жіночу красу і мудрість. Мудрість любити себе, знаходити час для себе. І мені дуже хочеться цим ділитися з вами. Знаю, багато критиків є на моєму каналі, які не сприймають мене в цій ролі і не бачать мене в цій ролі, скажімо, ви більше б хотіли, щоб я сиділа на грядках і бавила діти. Хоча це також присутнє в моєму житті, я цього не цураюсь, я це люблю, це також частина мене. Але Є і ось така частина, яка зараз мені дуже імпонує, дуже мене наповнює і додає мені енергії. Ви знаєте, той день, коли я їду на роботу, а роблю я це не щодня, не завжди мені вдається, то я відчуваю себе набагато енергійнішою і здоровішою, можна сказати.
Рубрика «Понабирала». Завжди приїду на роботу і з порожніми руками ніколи не вертаюся. Так, це сусідка замовила, то їй спаковане замовлення. Е, сироватка з вітаміном Ю, антивікова, дуже класна зараз, легенька текстура, дуже класна зараз на літо, то для мами в неї закінчилась, вона попросила її взяти. Е, також в неї закінчився крем під очі. Ось цей взяла від сі ю Skin капсульний. Дуже наші клієнти його хвалять, ми е, постійно їх дозамовляємо і дуже багато їх продається, дуже гарні про них відгуки. І сонцезахисний крем, також взяла його для мами, бо в неї закінчився. Словом, буває такий період у жінки, коли закінчується все і переважно закінчується все одразу. Тому ось зразу все взяла. Ну, я думаю, про цей сонцезахист також <laughs> багато хто вже чув і бачив. Дуже вони у нас теж популярні, багато ми їх продаємо і е, класні про них відгуки. Е, пробували самі, тестували, тобто я точно знаю, що він класний, е, сміливо беру для мами, навіть не сумніваюсь. Для себе взяла <laughs> таку супер дівчачу штуку, дуже рожева. Е, лосьйон для тіла від бренду Кондал. Це новинка в нашому магазині, ми раніше їх таких не брали, не пробували. Взяли вперше, але тут запах я взяла з ваніллю, він такий супер божественний. Я дуже люблю такий ніжно-солодкий аромат. Величезна банка, тут п'ятсот мілілітрів, вистачить мені на ціле літо так точно. І взагалі, мені здається, що такий продукт, як лосьйон для тіла, має бути, особливо влітку, <laughs> має бути в кожній ванні, в кожної жінки. Це ніколи не зайва річ. А зважаючи, що він е, дуже класно поглинається, не залишає ніякої липкості, тобто помились, намастились і вже готові підкорювати світ. Класна річ, буду користуватись. І в мене закінчився шампунь. А так як в нас <laughs> недавно прийшла нарешті довгоочікувана велика поставка від бренду Кондал, то я взяла собі ось такий базовий простий шампунь від цього бренду. Це супер варіант для щоденного використання. Тут також п'ятсот мілілітрів, вигідна дуже виходить ціна. Якщо у вас довге волосся або у вас багато голів в хаті, які треба мити, і великий розхід шампуню, то дуже класно брати ось такий базовий шампунь, а вже е, за потребою, за проблемою добирати якісь інші дорожчі, скажімо, е, діючі компоненти, там чи сироватки, чи кондиціонери, чи маски, які вже працюють конкретно з вашою проблемою. Берете, наприклад, один такий шампунь на всю сім'ю, а там комусь щось треба від перхоті, комусь щось треба від випадіння, комусь треба на кінчики, словом, можна компонувати дуже класно. Але базова така річ на щодень – це супер вигідно.
А тим часом мій райський куточок уже цвіте повним ходом. Ви просто подивіться, яка краса. Я не можу налюбуватися, особливо з цих піонів. Це мої одні з найулюбленіших квітів. Хоча мені здається, що я про всі квіти так говорю, які є в моєму саду. Тільки улюблені саджаю і насолоджуюсь неймовірно. Ось цей сорт дуже-дуже ароматний. Якщо десь побачите і будете обирати собі сорти, то ось цей просто найароматніший зі всіх піонів, які я тільки знаю. Вони дуже красиві.
Де ми йдемо, Дем'ян? Коршуни. Коршуни малі. Що там, Дем'ян? Що є?
О, о, нямка, ням.
Де лізем?
Також у розпалі вже сезон полуниці. В нас цього року трішки є своєї. Щоправда, вона така дуже загущена, не встигли ми її пересадити, планували зробити високі грядки навесні, але ми їх так і не встигли зробити, тому вже полуниця почала цвісти, і ми вирішили вже її не чіпати, нехай а, все-таки відплодоносить, а тоді будемо пересаджувати вже на наступний сезон. А так, поки збираємо те, що є.
Супер, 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 супер смачно.
Який же це кайф просто з грядки ось так і зразу з'їсти. В цьому вся суть заміського життя.
Що ти приніс? Показуй. Що ти маєш?
Ви дивіться, я дивись.
Великі ягідки назбирав? А ну покажи. Постав.
Так?
Відкривай. Ого, що там є?
І віті.
Є, все, йдемо.
Там і дивись, і дивись. Ась.
Як же мені воно все красиве, все пахне. А дітки, <laughs> дітки пахнуть по-особливому. Мої дітки пахнуть щастям. А це вже інший день, сховалась в теплиці від дощу, і зараз буде для вас невеличка лекція, як пасинкувати помідори від моєї мами.
Де тут не видно пасинків ще.
Ти вже все побрала. Ти мала ножнички.
Та вони маленькі, то я це, якщо більші, то я.
Покажи мені, як воно виглядає.
Ну це стебло.
Ото.
Зараз пасинки, а отут є.
А оце не треба виривати отут?
Ні, то я друге стебло пустила.
Це.
Нижче, нижче тої китиці першої.
Ага.
Я бачиш, отут, от я пустила друге стебло.
Ой. Угу.
А це отут відриваю.
І тут, бачиш, два стебла. Одне стебло, головне, а це побічне. Бічне.
Вони пахнуть.
Угу. Їх рушиш страшне то. Ось тут я вже, бач, підв'язала. Одне стебло і друге.
Ще в нас в теплиці вже висаджені огірки, є якась зелень і навіть позав'язувалися уже помідори. Якщо чесно, я шокована, бо мама тільки нещодавно їх посадила, а вже подивіться, які помідорки. Ну, це якийсь ранній сорт, купляли вже з розсади, і ось так вони вже <laughs> нас тут тішать. Дуже виручає нас те, що є крапельний полив, бо насправді поливати треба багато і часто, а ось таке рішення дуже оптимальне, я б сказала, і замульчували травою.
Ідея всього нашого садівництва, городництва, власне, в тому і полягає, аби діти бачили, як воно росте, і могли самі зривати ось ці всі ягоди. І в нас так, знаєте, воно якби сезонне є. Спочатку там йдуть черешні, потім діти переходять на полуниці, потім от буде малина вже скоро, <laughs> такі джунглі у нас тут малинові, потім якісь яблука, груші, сливи. І, словом, якби цілий рік є якісь ягоди. І лохину, до речі, я також посадила заради дітей, не так, що мені там дуже треба тої ягоди. Я, звісно, можу все це купити, але сам цей процес і момент, коли діти зранку встають і ще босими летять в сад, бо їм треба щось нарвати, або приїжджають тільки з садочку і вже всі біжать пастися на город в сад. Ну, я не знаю, мені здається, що це безцінно і, власне, заради цього і варто все це робити, і вся ця праця має зміст, <laughs> власне, заради дітей. І взагалі той весь <laughs> світ і все наше життя крутиться довкола дітей. Так, почався вже дощ, дивіться, яка хмара чорна. Дощ, я вже тут як мокра курочка. <laughs> Зразу волосся покрутилося, так реагує мені дуже на вологу погоду. Насправді дуже в нас тут все позаростало. І, до речі, хтось там мені в коментарях писав: ой, як ваших сусідів там все заросло, чого вони там попри сітку щось не зроблять. <laughs> Народ, насправді, <laughs> моїх сусідів ще все дуже-дуже чисто. Трави просто шалено ростуть. Попри те, що немає дощів, попри те, що страшна посуха, ну, сьогодні перший день, що падає якийсь дощик, трави ростуть шалено. <laughs> Нічого не росте, а от бур'яни, все-все є. І якби я ніколи там не ставлюся з осудом до того, що в когось десь якесь заросле подвір'я, бо я бачу сама своє, ну, щоб ви розуміли, що робиться. <laughs> Які джунглі в мене трошки нижче теплиці. Е, про ідеальну неідеальність.
Якось так. Тобто не осуджую ніколи нікого, бо сама така, бо встигати всюди і все неможливо, бо бур'яни – це також <laughs> частина процесу, частина життя, і нікуди від цього не дітися. Ми стараємося зробити свій город, свій сад максимально малодоглядовим, але це наразі в нас не дуже виходить, бо щоб зробити його малодоглядовим, треба дуже багато вкластися і часом, і зусиллями, і грошима. Тому поки якось так. Але основна ідея, яку я хотіла донести, це те, що е, ми вирощуємо якісь ягоди, якісь культури, якісь, ну, все-все, що ми тут садимо і що обробляємо, не заради врожаю, а заради того, аби заради самого процесу і заради того, щоб діти бачили і могли цим всім також користуватися і насолоджуватися. Сподіваюся, в їхній пам'яті залишиться те, як вони лазили по черешнях, <laughs> те, як вони паслись на полуницях і скільки смачної малини росло в нашому саду.
А в моїй пам'яті точно залишиться ось ця вся краса, яка щороку мене вражає, щороку мене дивує, і не можу, не можу їй натішитися. Дійсно, краса квітів мене просто заворожує.
Так, заховалась тут трошки під терасою, бо вже такий добрячий дощик розпочався, але хотіла ще розказати вам одну історію, історію про здійснення мрій. Насправді, ну, не так здійснення мрій, а як, як правильно здійснювати мрії. Ви знаєте, що я фанат е, рослин, і для мене кожна нова рослинка – це як нова дитина, і я дуже їх люблю і плекаю. Е, так от, я завжди хотіла мати в своєму саду магнолію. Е, але я, по-перше, вважала, що її дуже важко вирощувати, а по-друге, ну, що це, ну, вони не дешеві, досить коштують, і я завжди собі на це шкодувала грошей, е, відкладала таку покупку на хто зна коли. Але я про неї мріяла, таємно мріяла, <laughs> можна сказати. Але цього року якось так сталося, спілкувалася з подругою і сказала: о, круто було би отримати на подарунок на день народження магнолію. І знаєте, я це сказала вголос, сказала це чітко, <laughs> з, з розстановкою, скажімо, з розумінням, чого я справді хочу. Відправила це бажання в всесвіт, в космос, як рекомендую. І зрештою, моє бажання здійснилося. Буквально кілька тижнів тому написала мені моя підписниця, що має магнолію і хоче мені її подарувати. Ось ця красуня уже в мене.
Я не знаю, як вам передати свою радість, як вам <laughs> передати своє захоплення і вдячність за те, що е, таки так, мрії можуть здійснюватися навіть найнесподіванішим способом. Я абсолютно не очікувала ані такого подарунку, ані того, що абсолютно чужа мені людина захоче ось так подарувати, <laughs> прилаштувати, так як вона написала, в добрі руки. Е, буду її плекати, доглядати, як тільки зможу. Поки що не висаджую відкритий ґрунт, бо в нас сильна посуха, я боюсь, що вона пропаде. Я її тут ретельно поливаю і доглядаю за нею, розмовляю кожен день. І як тільки буде краща трошки погода для висадки, я її обов'язково висаджу в своєму саду і десь на найбільш центральному місці, можна сказати. До чого я це все веду? До того, що мріяти треба. Мріяти треба сміливо, голосно і бажано ротом. <laughs> Говоріть про те, що ви хочете, озвучуйте свої бажання і... А може, справді вони, воно так і працює, і все так <laughs> відбувається. Не знаю, я не дуже вірю в езотерику, в якісь ці всі такі науки, але як по факту бачу, зазвичай воно в мене чомусь спрацьовує. Ось така трохи містика, <laughs> можна сказати. Позаду мене вже є ще одна моя здійснена мрія, ще моя кар... одна картинка з Пінтересту, але про це вже буде в наступних відео. Обов'язково вам все детально розкажу і покажу. Набрала цілу миску вітамінів і йдемо готувати вечерю.
Вечеря в мене, як то називається, з продуктів, аби не пропало. <laughs> Я це називаю така рубрика, аби не пропало. Ось в мене вже шпинат переростав, треба було його переробити і з'їсти. Ще там якісь завалялись в холодильнику продукти, треба було вже їх доїсти і треба було щось придумати з того цікаве, аби воно засмакувало і нічого не зіпсувалося і не пропало. Я страшенно не люблю викидати продукти, це моя
Дуже велика проблема. Я, ну, не знаю, дуже дратуюсь, коли мені доводиться якісь продукти викидати, тому стараюсь максимально використовувати усе, що в мене є, і вигадувати якісь страви з того, що є. Насправді тут мала бути ще курка. Я запланувала робити собі якісь курячі відбивні або навіть ось такий соус зі шпинатом, який я готую, планувала туди додати курку, але купила її, куряче філе купила у А Т Б, відкрила, а воно вже мало дуже неприємний запах. Тому <laughs> такі пригоди бувають, вкотре говорю, в А Т Б м'ясо не купляти, і <laughs> купляю, і потім маю ось такі розчарування. Так, відправила на сковорідку трішки топленого масла, додаю шпинат, і в мене були ось тут ще шматочок кабачка, я його ось так на брусочки нарізала і все разом протушковую. Буду відварювати ось такі макарони. Якщо ви десь їх побачите, обов'язково спробуйте. Це дуже класна така локшина яєчна, вона дійсно має такий виражений смак домашнього тіста. Мені дуже сподобалось, мама купила в польському магазині якомусь, і ми спробували їх додавати спершу до бульйону, до супів таких курячих, а ось тут просто їх відварили, і це також було дуже смачно. До кабачків і шпинату додала ще помідори, також в мене були по пів помідора залишилось, одного жовтого, червоного, і все це використовую, бо нічого не зіпсувалось. Також додаю часник, кріп і заливаю все це вершками, залишаю тушкуватись там буквально, не знаю, хвилинок п'ять, все це дуже швидко готується, це надзвичайно швидко і просто. Додаю ще, в мене був натертий сир, також залишки. Все перемішую і фактично страва готова. Тим часом відварюються макарони, і я приготую ще салат. Ось цей салат я вам дуже-дуже рекомендую спробувати. Його зустріла на просторах Інстаграму, це такий зелений інстаграмний салат, мені здається, зараз весь Інстаграм ним гудить, і я вирішила спробувати, що ж тут такого нашумівшого і чи справді воно так смачно. І ви знаєте, таки так. Весь секрет у формі нарізання і заправці цього салату. Тут звичайна капуста і огірок, просто їх треба нарізати ось такими квадратиками. І готуємо соус. У мене тут половинка авокадо, петрушка, кріп, часник. Також додаю ще вершковий сир, гірчицю в зернах, лимонний сік і трошки, зовсім трішечки посолила. Все це треба перебити блендером до такої однорідної консистенції, щоб вийшов такий собі соус. І ось <laughs> цей соус в поєднанні з а, капустою, це настільки смачно, я навіть не могла собі уявити, що капуста може мати зовсім інше таке звучання, і якщо вам набридли звичайні салати з капусти і огірка, то ось це зовсім інший формат. Воно дійсно так смачно, я вам дуже рекомендую спробувати. Це той випадок, коли Рецепт з інстаграму виявився дійсно дуже смачним. І ось така вечеря в нас вийшла: салат, макарони з таким шпинатним соусом із томатами та сиром. Дуже смачно, дуже корисно і хоча без м'яса, та все ж тут є і білок, і жири корисні, і вуглеводи. Словом, <laughs> на цій смачній ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто провели цей час зі мною. Зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. Всім па-па, не забувайте лайкати та підписуватись на канал.